Дітки, доброго ранку! А давайте ми з вами поспостерігаємо за квітами. Давайте подивимося на, на чудові гарні квітки. Це у нас півники, бачите, які гарні. Дітки, а ось подивіться, а ось білий півничок. Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка в нас зараз пора року і який місяць. Так, дітки, у нас вже на дворі весна, і місяць у нас травень. Бачите, як все навкруги гарно і красиво. Все навкруги цвіте, пахне, на дворі вже тепло. Дітки, ось подивіться, бачите? Ціла клумба різнобарвних півників. Які всі гарні і чудові. Дітки, давайте з вами згадаємо прикмети весни. Про сонечко. Сонечко вже гріє і світить, ніж взимку. А взимку тільки світить, але не гріє. Дітки, давайте з вами поглянемо на кущик піонів. Це трішечки пізніші піони, але вони розцвітають, ми вже з вами згадували, на початку травня, а ці будуть трішечки пізніше, але вже, бачите, з'явились бутончики, вже скоро будуть розпускатися квіточки. Ось, дітки, ще піончики, да, і вони темнішого кольору і теж будуть тільки розпускатись. Це пізні сорти квітів. Дітки, ось бачите, ще тюльпанчики цвітуть. Це вони, мабуть, були трішечки пізніше посаджені. Бачите, які гарні. Дітки, а давайте з вами роздивимося кульбабки. Бачите, вони вже почали відцвітати. Бачите, вони вже воздушні і будуть своє насіння розпилювати, щоб на наступний рік були ще кульбабки. Дітки, а давайте з вами поспостерігаємо за пташками. Бачите? Сорока сидить і дивиться уважно. Ось бачите? І побігла десь когось побачила. Дітки, давайте ще з вами на небо поглянемо. Бачите, яке воно гарне, голубого кольору. Трішечки є хмаринки і пташки десь літають. Бачите, як гарно.